Що Україна нарешті почала напрацьовувати певний імунітет проти таких скотських, неповажних до людей, неповажних до воїнів, які зараз воюють, кроків окремих інституцій. У мене два питання. У мене є питання до членів делегацій, які обирали. Скажіть, будь ласка, це народ вам сказав саме таких негідників обирати? Чи це корупція? Чи що це було? Я хочу дуже привітати вчинок Андрія Шевченка. Мого товариша. Він повів себе дуже гідно, дуже достойно. У мене питання є друге до членів Верховної Ради. Слухайте, а може нам повчитися, може ви поясните своїм виборцям, яким це чином у нас е, депутат О П З Ж очолює Комітет свободи слова? Що він робить і що вони роблять в парламенті? І на сьогоднішній день оце п'ята колона Росії, яка забрала в нас скільки крові, забрала в нас стільки, вони е, були такими провокаторами, бо я хочу нагадати, що ще дев'ять місяців тому вони всі стверджували, що в Україні громадянська війна, що в Україні немає російських військ, що війну розпочали українці і особисто Порошенко. А вони в той час їздили до Москви і намагалися на сьогоднішній день зіграти і ловити свою рибку в мутній воді. Отже, давайте повчимося гідному вчинку наших героїв і викинемо з парламенту цих горе провокаторів, які пробралися в Національний олімпійський комітет, і повторимо вчинок, який був зроблений Андрієм Шевченком. Думаю, що це дуже достойно.